Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя, і завжди у нас на огляді найкращі варіанти свіжопригнаних автомобілів від власників. Сьогодні у нас народний автомобіль непростий, як завжди має особливість, родзинку, як кажуть в народі. Toyota Avensis один і вісім бензин дві тисячі сьомого року випуска, грудень місяць, на автоматі, на простому гідротрансформаторі. Особливість даної машини перша. Єдина свіжопригнана в Україні Toyota Avensis на автоматі в Україні. Ще є два авто у продажу. Зайдіть в інтернет, подивіться на їхні ціни. Але ті автомобілі весь час експлуатувались на території України, не являються свіжопригнаними. Друга особливість – це одна з максимальніших комплектацій для даного мотору та даної коробки з навігацією, з великим екраном, з підігрівом зони лобового скла, з автоскладанням дзеркал, з парктроніками, на оригінальних шістнадцяти дисках, літня гума, колір шикарний, ексклюзивний, ексклюзивний, переливається. Я не знаю, як правильно він називається, прочитаю в інтернеті, але, надіюсь, камера передає. Передає тим, що він чим темніше пора дня стає, тим і колір стає темнішим. Дуже гарний колір, проходжусь не спіша, показуючи загальний стан кузова. Кузов без дефектів. Всі заводські наклейки по автомобілю присутні. Весь автомобіль в рідній фарбі, окрім підкрас заднього лівого крила. Вторичний открас, без Д Т П, без шпаклівки, на сто мікрон більше, ніж все авто. Оптика вся рідна. Ефект вау від даного автомобіля у нас є. За історією пригонки, це наша перша Toyota Avensis на го-, звичайному автоматі. Причина: дуже дорого дані автомобілі коштують в Німеччині, так як їх полюбляють самі німці. І дороге розмитнення на, на саме марку Toyota. Це вважається по книжці розмитнення преміум сегмент. Я казав на попередніх відео, на п'ятнадцять-двадцять відсотків по порівнянню з ва-, порівнянні з ВАГ-групою Toyota дорожче в розмитненні. Хто займається автомобілями і на нас підписаний, то знає, що знайти Toyota на автоматі в Німеччині – це велика рідкість, тому що тут простий гідротрансформатор. Та коробка, яку ви всі так полюбляєте та шукаєте. Кузов взагалі без дефектів. Всі заводські захисні плівки присутні по автомобілю. Оптика вся рідна. Пройдемося толщинометром, розглянемо стан салону, стан роботи двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду.
І так, показую вторичний окрас крила. Далі автомобіль весь в рідній фарбі. сто мікрон – це товщина сто доларів купюри. Тобто в товщину одної купюри був перекрас. Повільніше показую для певних наших підписників чи хейтерів. Капот не висічений, бампера в зазорах. Ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль не має. Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Так як в нас є послуга доставки, то ми всі наші автомобілі повністю перевіряємо, доставляємо клієнтам під дім. Безпека передусім. Перекрас крила я показав. І так, разом з вами було детально перевірено професійним толщинометром автомобіль Toyota Avensis дві тисячі сьомого року випуска, один і вісім бензин. Так, заглянемо в салон. Автомобіль має повністю підтверджених двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Повний електропакет. Шкіра, да? дві тисячі сьомий рік, а тут шкіра, карти, все як нове. Японська якість. Хто мав Toyota чи Lexus, всі мене зрозуміють, що це за автомобіль, яка в нього цінність, чому люди купляють Toyota за будь-які кошти. Дублююча табличка для будь-яких перевірок, перевірок, всі відмітки по кузову, омивач фар, складання дзеркал, підігрів зони лобового скла, шкіряне кермо, не перешите, не фарбоване, не відновлене, мультикермо. Зверніть увагу на стан сидінь, коробка простий автомат, клімат-контроль, підігріви сидінь, автозатемнення дзеркала, датчик світла, датчик дощу, потолок взагалі без зауважень. В даних автомобілях він має свойство від віку просідати, тут все добре. Зверніть увагу на карти, карти як нові, сидіння так само, взагалі без зауважень. Оригінальні титани, титани, легкосплавні диски, як то називає. Признак гарного відношення до автомобіля попереднім власником. Людина поставила на літо, німець, резину Pirelli. Самопреміальна, дорога дуже резина. Признак того, що попередній власник не жалів кошти на дане авто. Зверніть увагу на ляду.
Я не зустрічав по кузову ржаві з корозією Toyota Avensis, відколи займаюся автомобілами. Якщо деталь не бита, не фарбована, то корозія там не появляється ніколи і не появиться. Всі заводські точки, шви, пройоми в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось. Всі ущільнювачі, нічого не порвано. Автомобіль йде запасним колесом. Автомобіль щойно з хімчистки. Запасне колесо, докатка, зйомний фаркоп. Все на місці. Все як люблять німці. Здоровий багажник. Полочка. Все працює. Тут сіточка. Задній ряд сидінь взагалі без зауважень. Це від ремня безпеки. Стараюсь знімати відео так, щоб ви уявили себе за кермом даного автомобіля. Задній ряд сидінь. Тут є підстаканечки. Прикольна штука. Ну, карти як нові, тут без зауважень, відчувається якість тих років. Японія, Toyota – це японський виробник і синонім Toyota словом якість. Всі знають. Коробка автомат, все в оригінальному стані, все працює, кожна кнопочка, два ключі автомобіля. Так, сервісна книга є. Кажу. Е, останній. Тут є записи по Тойоті. Дуже багато. Ось Toyota сервіс. Дивіться, все по Тойоті. Бачите, Toyota, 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 Toyota. Все обслуговування по офіційній Toyota. Є всі ключі, всі документи, всі книжечки, все по автомобілю є. Перевірка стану роботи двигуна Toyota Avensis. Магнітолка Toyota. двісті двадцять дев'ять тисяч повністю підтверджено пробігу. Коробка працює взагалі без зауважень. Це простий народний гідротрансформатор. двісті двадцять дев'ять тисяч.
Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Оптика вся рідна, підкапотний простір в оригінальному стані. Всі кліпси, весь пластик на місці, корозія відсутня по автомобілю. Оптика вся оригінальна, сходиться з роком виробництва, стакани без корозії. Мотор працює тихо, рівно, не димить, не троїть, без всяких зауважень. Так, разом з вами глянемо. Все чистенько, все сухенько. Блін, ну колір, я не знаю, він чим темніше стає в кінці дня, тим колір і темніше виглядає. Ексклюзивний колір. Так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто народний автомобіль, який користується шаленим попитом в Україні. Автомобіль, який зарекомендував себе на території Європи, а також нашої країни як дуже надійний, стійкий до корозії, довговічний, доступний в експлуатації. Toyota Avensis один і вісім бензин. Грудень дві тисячі сьомого року автомобіль виїхав з салону, має двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу. Весь пробіг підтверджується по офіціалу. Оригінальні шістнадцять диски, літня гума. Автомобіль мав за всю історію всього два власники. Лінзована оптика, противотуманки, омивач фар, максимальніша комплектація для даного мотору. Єдине авто в Україні, єдине свіжопригнане авто на автоматі в Україні. В такому кольорі так само я не зустрічав дану марку автомобіля. Достойне збережене авто в шикарному кольорі, в багатій комплектації. Головне, на вашому улюбленому простому гідротрансформаторі автоматі. Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований, готовий до перереєстрації, до реєстрації на першого власника в Україні. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, будьте першим, замовляйте доставку під дім. Приїжджайте до нас в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів у наявності, але така Toyota, вона єдина в своєму роді. Навряд чи ми знайдемо таку Toyota ще раз. Давно займаємося автомобілями, знаємо, про що говоримо. Шикарний колір, шикарний збережений стан, максимальніша комплектація, технічно без зауважень. Наші автомобілі перед тим, як виставлятися на продаж, проходять повністю технічну перевірку на станції техогляду. Тому ніяких зауважень і технічних, візуальних наші автомобілі не мають. З вами був Женя. Якщо вам сподобалось дане авто, а я знаю, що воно вам сподобалось, будьте першим, телефонуйте, замовляйте доставку під дім, приїжджайте в місто Вінниця до нас на каву Василенка двадцять один. Будьте першим, замовте це авто, так як такі автомобілі продаються дуже швидко і впевнено. Це правильна інвестиція. До зустрічі з новими оглядами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ви допомагаєте цим нам розвиватися. Завжди раді усім.